Я досі не розумію керівників підприємств, колеги, аграрії. Альтернатива чи в опаленні, чи в сонячній енергії. Рухайтесь в цьому напрямі. Електромашини ми вже завезли дев'ять штук. дев'ять уже. І якщо ви й досі вважаєте, що це міф, що це не є дешевше, напишіть в особисті, перезвоніть, у вас є мій телефон. Послухайте, це на сьогодні найшвидша, найрентабельність найбільша — це в економії. Ось що навіть обігрів щепою, мусором, отакий котел. Дивіться, працює в автоматі. Нажимаєте, не знаю, чи камера передасть. Дивіться, рівномірно, як графа. Все можливе. Тому слідкуйте за моїм аккаунтом і в шапці профіля сири, йогурти, ковбаси. Підтримуйте виробництво.